Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. За три дні, що брав в магазинах денежку, около двох тисяч гривень по п'ятдесят копійок і по десять, теж гривень двісті з лишнім. Бо в одному магазині, хочу розказати історію, я взяв около триста гривень, два магазини і п'ятсот гривень я пішов додому. В одному магазині я взяв триста гривень по п'ятдесят і по десять сто з лишнім. По десять копійок одна-дві дев'яносто другого року була, ну така й така. А по п'ятдесят копійок один чотирьохягодник і один другий штамп. Це я попав на перебірки. Ну, я попросив людини, чи є п'ятдесят-десять копійок лишні насобиралися. Насобирались, вони мені дали, я перебрав і поняв, що це перебірки. Ну, нічого страшного. Я в накладі не остався, бо знайшов монету одну. Вони ж перебирають, а важать не важать. Яка для мене цікава, я її потім в кінці відео покажу. Ну, а остальні такі магазини давали, то результат є. Показуємо. Отака ленна куча чотирьохягодників, шістнадцять насічок, вісім насічок, сім насічок, дві трапеції, дев'яносто п'ятий рік, шість штук, одна другий штамп, чотирьохягодник. Можна показати. Так. Три. Третій штамп. Таку ще кучу монет я буду перебирати, бо гурти там та й все буду переважувати ще. І ось ще одну монетку знайшов, оцю другу. А оця в мене була. Це на тонкій заготовці чи як, я їх туди в кульочок відложую, а потім буду вислуховувати, дивитися, як воно що. Ви щось підскажете, напишете. Так, і отут я знайшов монетку, оця що в магазині. У мене тут дев'ята насічка виходить. Або це той самий ж фальшак, або що. Ну, потім розберемося. Я поки перебираю, бо нема коли уникати це все діло. То по каталогах там таке, а там нове щось виходить. Так що я не сильно вникаю. Ну, вникаю, ну, прислуховуюсь, але поки не утверждаю нічого. Ось така насічечка попалася дев'ята. З тієї сторони там тільки чотири штуки, бо не прочекан. Зараз ми її зважимо. Можете увеличити на стекло, подивитися. І ще в одному місці теж. І ще в одному. Так що там вона є. Включаємо веса. Робимо на менше. Так.
Ну, така монетка з таким гуртом. Вона для мене цікава, я її відложую. Оця в мене була монетка на тонкої заготовки. Я так розумію. В хорошому состоянии. Тоже це в кульочок то саме піде. І оцю я теж знайшов. Отакі монети, так що можна попасти на перебори монет, можна на все. Ну, сердиться не треба, нічого, це все нормально, що тут такого. Всі люди перебирають. Даже багато-багато. Ну а що, треба шукати. Інтересно. Так що шукаємо, шукаємо і знаходимо. Бо з кожним, в кожному переборі є щось таке цікаве. Підписуємося на канал, ставимо лайки, до зустрічі на каналі, бо є багато чого цікавого. Відео поснімав, але ще не виставляю, бо раз у два, раз у три дні, чотири хочу виставляти відео. А знімаю ж кожен день, бо перебори йдуть. Всім пока, до зустрічі на каналі. Жду коментарів по цих монетках від вас. Дякую, що мені пишете. Цікаво все. Всім пока.